Hunkemöller, жіночі купальники. Почнемо ми саме з комплектів. В лоті будуть ось така моделька, багато повторчиків саме цієї модельки. Так, далі ось така ще модель буде в лоті. Також багато буде повторів в різних розмірах тут. Далі ось така моделька. Ось така яскрава, з кісточками, бюстик. Також багато повторчиків в різних розмірах. Ось така модель. Ось така, з формованою чашкою. Далі ще ось така яскрава моделька, тут на зав'язочках бюстик. Далі в нас будуть також комплекти, але в одному екземплярі. Такий от хороший бюстик. Ось такий яскравий дуже. Далі окремо верх купальника. Тут також різні розміри, різні модельки. Далі ще. Тепер у нас буде низ купальника, це розмір ікс ес. В лоті одна буде два ікс ес. Далі розмір S, M. Це у нас розмір L і розмір ікс ель. Також в лоті буде сім суцільних купальників. Ось такий розмір тридцять вісім. Також розмір тридцять вісім. Далі тут у нас з чашкою в розмірі сорок шість, сорок чотири. Далі в чорному кольорі розмір тридцять шість, розмір тридцять вісім. І ось такий буде в розмірі тридцять шість.